Організація, проведення та аналіз відкритого уроку. Отже, готуючись відповідно до уроку, знайш... до заходу, знайшла ось такий, відповідно, Василя Сухомлинського вислів. Учитель готується до свого найкращого уроку все життя. Готуючись до заходу, провела паралель. І мені відкритий урок здався дуже схожим з утренником в дитячому садочку. Поясню чому. Вихователька готується до цього свята дуже, дуже ретельно, готує до цього діток, вчать щось там танцювати, віршики. І потім, коли приходять батьки, відповідно, починається цей захід, і всі ми дивимося, як наші дітки розказують віршики, як вихователька проводить захід. Відповідно, так само і ми, як викладачі, відкритий урок – це є таке свято утренніка, це найкращий урок, який ми маємо показати один раз на рік. Тому до цього потрібно віднестись дуже відповідально і, відповідно, подивитися, що я вам підготувала, можливо, щось ви винесете з цього для себе. Отже, щоб підготуватися до відкритого уроку, потрібно мати чіткий план дій. Чіткий план дій. Перше – це підготовка до уроку, проведення самого відкритого уроку і аналіз вже проведеного уроку. Підготовка до відкритого уроку, відповідно, лежить на плечах викладача, де викладачу самому потрібно підготуватися до проведеного заходу, а також підготувати здобувачів освіти. Значить, як готується викладач? По-перше, обирає тему відкритого уроку, яку, в якій краще орієнтується, яку краще будуть сприймати гості та здобувачі освіти. Мета уроку. Ми ставимо перед собою мету, яку в результаті, коли робимо висновки, або досягаємо, або не досягаємо. Тип уроку найчастіше, найчастіше особисто я обираю це засвоєння нового матеріалу і закріплення відповідно якоїсь практичної роботи. Це ви побачите в процесі презентації. Методи навчання. Тут Віта Сергіївна трошки нас ознайомила, методи проведення, які можуть застосовуватися на уроках. Ви вже ознайомились, тому можна щось взяти у Віти Сергіївни, щось взяти відповідно те, що в мене на подальших слайдах буде. Встановити потрібно міжпредметний зв'язок та, та визнати, визначитися з матеріально-технічним забезпеченням. Особисто я, ну, напевно, як і кожний викладач, це розробка презентації має бути, тому що скоротити час, продемонструвати якісь картинки, щоб це все не викреслювати, ну, найкраще буде таким чином. Також роздатковий матеріал, якщо потрібно, а зачасту воно потрібно, Щоб було цікавіше і зрозуміліше і здобувачам освіти, і гостям. Також дуже велике значення має в підготовці до відкритого уроку це підготовка здобувачів освіти. Уч, відкритий урок не може бути декілька разів прорепетований, щоб потім здобувачі освіти сиділи і чекали там, знали, що далі буде. Але учнів потрібно підготувати, тобто націлити. Наприклад, якщо в мене якась є робота в командах, то учні отримують завдання, наприклад, визначитися з назвою команди. Або я там повторити такі-то, такі-то теми попередні, тому що буде опитування. Відповідно, учні, зараз у нас такі сучасні комп'ютеризовані, учням дуже подобається, тут я в своїх колег запозичила такий цікавий цікавинку, коли були роздані кю ар-коди, де, відповідно, здобувачі освіти сканували і виконували якісь там завдання. Особисто в себе на уроці, відповідно, в мене велика плазма, яку можна застосовувати будь-як, тому в мене був ще такий урок, далі ми з ним про нього розкажу, де здобувачі освіти виконували тестові завдання і зразу їх оцінювали. Ось тут слайдик показаний, тут така гола стіна і зелена карточка. За правильні відповіді здобувачі освіти отримували ось такі грін-карти, які потім переводили в бали. Також цікаво здобувачам освіти, коли вони працюють руками. Ось ми можемо бачити, тут вирізають трафарети, а ось тут у нас було завдання на кресленні, де потрібно було повторити з допомогою конструктора, скласти ту, ту чи іншу конструкцію. Запозичила в своїх колег, але я також цим користуюся, це ребуси. Тобто роздається завдання ребуси. Тоді е, учні перестають хвилюватися і потихеньку вже бачать, що все так, знаєте, по-домашньому, і починають більш активно працювати, піднімати руки, брати участь в тих чи інших завданнях, і їм цікаво, і вони е, вже до цього готові. Е, І переходимо, коли учнів підготували, коли самі підготувались, переходимо до проведення відкритого уроку. Тобто ми маємо витримати структуру уроку, яка складається з певних пунктів. Наприклад, організаційна частина, там привітання, перекличка чи визначення відсутніх, там складає стільки-то хвилин, а гості вже це все контролюють, чи дотримана структура, чи не дотримана. Актуалізація опорних знань, наприклад, опитування в формі там гри якоїсь, там триває сім хвилин, ага, сім хвилин, і відповідно гості вже роблять записи, що структура уроку дотримана. Тобто обов'язково при розробці відкритого уроку викладачу потрібно чітко скласти структуру і дотримуватись неї відповідно, на, при проведенні відкритого уроку. І ось, відповідно, по уроках. Я проводила урок по ручному інструменту для опоряджувальних робіт. Значить, суть уроку заключалася в наступному. Перше – це перевірка знань учнів, де були застосовані, я вже говорила, грін-карти, і е, група була поділена на команди. Ось тут внизу навіть видно, так от як називалися ці команди. Е, <clears throat> учням за правильно виконані відповіді давалися такі грін-карти, де вони набирали бали, і в результаті визначення, хто яке місце зайняв, відповідно, ну там призові місця були, вони далі себе здобувачам освіти я дозволила, капітанам самим себе оцінювати. Тобто перше місце, там, наприклад, нехай п'ять дванадцяток вони мали розподілити серед своїх учнів, або цих шістдесят балів, там комусь четвірку поставити, комусь десять балів, комусь дванадцять, тобто капітан сам з командою вирішував, хто найактивніше працював. Також, відповідно, була така гра в нас «Хто я», де здобувачі освіти, ми перед цим вчили тему будівельні професії, і мали, капітан виходив, одягав корону з назвою професії, а і мав відгадати, хто він. Архітектор, наприклад, там будівельник, виконроб і так далі. Далі, до відкритого уроку, до вивчення нового матеріалу була залучена е, учениця старшого курсу для того, щоб здобувачі освіти могли, е, першого курсу, могли е, побачити рівень своїх знань е, вже там на четвертому е, курсі, як вони е, можуть володіти відповідно інформацією та знаннями в процесі навчання. І потім при виконанні практичної частини уроку здобувачам освіти пропонувалося виконати, тобто тема був інструмент, застосувати інструменти на практиці, наприклад, пензликом розмалювати, якоюсь губкою заторцювати, шпателем нанести там ґрунтівку, ножиком макетувальним вирізати якусь певну літеру. І в результаті уроку, в результаті виконання ось цієї всієї роботи, в нас вийшло слово інструмент, тільки літеру У не в ту сторону зафарбували, ну, це ж таке, діти. Але якби мети уроку я достигла, виконуючи відповідно такий урок. Ще один урок із залученням комп'ютерів, це був урок креслення. Для цього уроку я розробила таку методичку до уроку сторінок на десь на п'ятнадцять, на сімнадцять, готуючись, тому що кожний крок здобувачам освіти в процесі підготовки до уроку необхідно було розробити будівельне креслення, а саме план поверху індивідуального будинку. Здобувачі освіти розробили, прийшли з цим планом, і вже на уроці знання, до речі, ми перевіряли, ось тут є такий слайд, де здобувачі освіти пишуть, тут були використані різнорівневі завдання, де здобувачі освіти, відповідно, хто вважав, знає, на, там, на шість, на дев'ять, на дванадцять, брали різного кольору картки і виконували ці завдання. Ну і в результаті було таким чином їх оцінено.
Е, Потім методичка була величезна, і е, я пам'ятаю тоді, як аналізували урок, е, гості сказали, ми в житті б не могли подумати, що стільки багато інформації на п'ятнадцять аркушів можна було вмістити в сорок п'ять хвилин. Ми виконували в е, такій програмі, як Архікад, роботу, е, той самий будиночок, який вони декілька занять е, викреслювали вручну. Ми за сорок п'ять хвилин викреслили в Архікаді, ось тут ось видно, як вони будиночками вже граються викресленими. І коли ми викреслили цей будиночок, там можна було задати е, напрямком, е, показати розріз і показати фасад будинку. Е, на що, наприклад, потрібно було витратити ще е, два додаткових заняття, щоб виконати вручну розріз і виконати вручну фасад з відмивкою. Тут ми це всі три уроки вмістили в один. Гостям дуже сподобалося, ну, такий підхід до уроку креслення. Також виконували таку творчу роботу з здобувачами освіти. Значить, це урок був по виготовленню трафаретів. В процесі, ось тут перший, перша фотографія, в процесі, відповідно, вивчення нового матеріалу про трафарети, здобувачам освіти було дане завдання, коли ми робили класифікацію трафаретів, ми визначили в процесі цієї класифікації, який саме буде трафарет в нас. Тут у нас і патріотизм, тому що ми виконували тризуб, і, відповідно, практична частина, де вони виконували трафарет, ще плюс малярні роботи, ми потім цей трафарет розмальовували. Ну і в результаті ось у нас вийшла ось така чудова, цікава робота. Хотілося б ще також поділитися досвідом своїх колег. Білковська Тетяна Леонідівна в, весною в цьому році проводила відкритий урок з групами електриків, де в неї вона перед проведенням уроку відзнімала коротке відео, як користуватися тим чи іншим е, інструментом. Потім е, на уроці ще раз продемонструвала цей самий інструмент і як ним користуватися. І далі в процесі виконання практичної роботи цим інструментом користувалися здобувачі освіти. Також було цікаво, е, як вони виконують це все, дивлячись перший раз відео, другий раз саму викладачку і третій раз вже самостійно виконували з'єднання проводків. В минулому році я відвідала відкритий урок Наталії Валеріївни Кваши «Перша російсько-українська війна». Тут мені на цьому уроці сподобалося, як Наталія Валеріївна аналізувала історичні портрети, де описувала, здобувачам освіти потрібно було здогадатися по характеру, по опису ту чи іншу історичну постать. І також була проведена паралель між першою російсько-українською війною, був, були фрагменти кінофільма «Крути» і те, що відбувається в нас зараз, відповідно те, що Росія на нас напала. Був застосований, значить, я тоді не розуміла, сидячи на уроці Наталії Валеріївни, що таке метод тригера. Чому так, але потім <clears throat> було дуже цікаво. Прийшла додому, загуглила, ще й знайшла телесеріал, передивилася це все діло і зрозуміла, що це пережиток Метод тригера заключається в тому, що людині необхідно пережити е, ті самі емоції, тобто ті самі емоції тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і ті самі емоції, які ми переживаємо зараз е, в наш час, тобто проведено паралель. Е, Ну, хто був, хто не був, Наталя Валеріївна е, уроку, мети уроку достигла, тому що плакала більша частина здобувачів освіти і плакали всі гості під час відкритого уроку. Дуже дякую, дуже класно було, і, і, і я тепер зрозуміла, що таке метод тригера. Так, прямуємо далі. Відповідно, те, що здобувачам освіти подобається, це використання, відповідно, телефонів, якихось інтерактивних завдань, там, де можна з рук телефон не відпускати. В минулому році, навчальному минулому році, я проводила інтерактивний батл з креслення, де в Світлани Іванівни позичила панель, тобто в мене вже було дві панелі, бачимо, з цього боку стоїть і з цього. І здобувачі освіти були поділені на дві команди, в кожного здобувача освіти було сім завдань. Е, і знову ж таки, ось можемо побачити перше таке завдання «Хто я?», але батл з креслення, відповідно, де ми креслення можемо застосувати? Це інженер-будівельник, архітектор, конструктор, тобто такі професії, кожній команді потрібно було відгадати, яка то професія. Були тестові завдання, були ребуси, були там, де ми дивились попередні слайди, складання, ось необхідно за зразком, за моделлю, за допомогою конструктора було скласти, повторити, відтворити детальку. А також такий цікавий фінальний, відповідно, завдання вони отримали, де я їм залишила відеоповідомлення. В відеоповідомленні я описувала практичну побудову, тобто необхідно побудувати стільки-то сантиметрів, таку-то фігуру, вона перерізана іншою. Тобто дві, відповідно, команди виконували одночасно такі побудови. Ну і в результаті, відповідно, одна команда перемогла, Наталія Олексіївна їм подарила цукерочки, вони були дуже задоволені. В продовженні інтерактивних, відповідно, методів навчання ем, хочу поділитися відкритим уроком Віти Сергіївни. Е, інтерактивна гра «Косміч, е, «Космічний бій титанів наук». Е, тобто тут ми бачимо, знову ж таки, під кожним тридцять п'ять клітиночок було закодовано для здобувачів освіти завдання, де їм необхідно було виконати те чи інше завдання, щоб, відповідно, визначитись, яка команда найкраща. Також дуже цікавими методами є застосування бінарних або дуальних уроків. Наприклад, Лук'яненко Світлана Іванівна в минулому навчальному році провела такий відкритий урок по виготовленню, а в подальшому і нанесенню рідких шпалер. Значить, здобувачка освіти першого курсу, ось тут ми бачимо, за допомогою на уроці теоретичного навчання, за допомогою розказала про інструменти для нанесення, відповідно, рідких шпалер, приготувала ту суміш і вже в майстерні, в майстерні виконала нанесення рідких шпалер відповідно на поверхню, продемонструвала і порівняли в процесі виконання її приготовані рідкі шпалери із підручних засобів із заводським виготовленням рідких шпалер. Здобувачам освіти було дуже цікаво, тому що, ну, це і експеримент, і так, і практична робота, і було дуже цікаво. В продовження, знову ж таки, бінарних, дуальних уроків хотілося б відзначити дуальний урок, який об'єднав біологію та інформатику. Урок проводився на тему віруси в біології і в інформатиці. Знову ж таки, групи, була командна гра, групи поділені на дві частинки, виконували будову, відповідно, біологічних вірусів та інформаційних. І одні працювали з пластиліну, виготовляли віруси, які в біології, інші здобувачі освіти виконували за допомогою телефонів будову віруса, то ті, які інформативні. Ось. І хотілося б третій, заключний етап відкритого уроку – це підведення підсумків або аналіз уроку. Значить, чомусь ми уроки завжди фотографуємо, а гостей не фотографуємо. Тому ось тут знайшла фотографію, де багато гостей, але якість не дуже, і ще одну фотографію, де чисто випадково сфотографовані гості, які сидять на уроці. Всі ми знаємо, що коли гості приходять на урок, ми кожному гостю готуємо методичну розробку уроку, також роздатковий матеріал. Гості можуть бути залучені до проведення уроку як здобувачі освіти, тобто виконувати ту чи іншу практичну роботу. Але також ми маємо знати, що якщо гості прийшли до нас на урок, то гості мають уважно слухати, тому що потім потрібно урок аналізувати. Гості не мають перебивати викладача, тобто робити якісь зауваження, все потім скажете, вискажетесь, і, відповідно, все фіксувати, щоб потім зробити аналіз. В процесі аналізу викладач, який проводить відкритий урок, не повинен відповідно сприймати так, що його там хтось образив, грубо обговорив його аналіз уроку. Ні, аналіз уроку робиться для того, щоб вказати на недоліки проведення, для того, щоб викладач, який проводить урок, усунув ці недоліки, щоб, відповідно, у вас був ідеальний відкритий урок. Ось, можливо, хтось із викладачів хотів би поділитися проведенням свого уроку, можливо, я щось там не врахувала. Буду тільки рада. А так, дякую за увагу.